Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. День сьомий. І сьогодні нарешті виходиш на вулицю і прохолодна погода. Так, треба подивитись, скільки градусів, тут вставлю, скільки градусів. Класно, просто хочеться гуляти. Тому що вночі була така захмарна погода і з вечора, і остив, остило повітря, охолодилося. Супер просто. І дуже класно, що тут є зала для дітей. Ага, тут працюють, миють все. Так, мої любимі сходи. Пальмочка. Вже йдемо на сніданок. сьома тридцять. Починається сніданок, так що ми вже йдемо. Восьма ранку. На лежаках біля басейну ще нікого немає, бо всі на сніданку. Але дуже багато, бачите, вже людей, які позаймали собі місця, тому що є місця, де сонце цілий день, а є місця, де все ж таки не сонце, а є від пальмочки затишок. Тому, тому ось такі діла. Дехто вже засмагає. Ну, а ми поснідали, поїли. І зараз підемо в номер, перевдягнемось і теж прийдемо засмагати. Потрібно використовувати кожну хвилинку, тому що вже скоро будемо завтра, тобто, виїжджати. Тому насолоджуємось, насолоджуємось кожними, кожними хвилинами. Бачите, як тут росте грошове дерево на вулиці. Просто як дерево росте грошове дерево. восьма тридцять шість, я вже вийшла загорать. Ех, а Валік там десь остався ще в кімнаті. Десь із дев'ятої вже люди купаються в басейні, тож потім підемо і ми купатися. Ну, я така не сильно прям любитель води, як показала практика. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть я, звісно, привикаю. І мені все більше і більше хочеться туди.
Наш отпуск уже приближається до кінця. Зараз ми вже йдемо обідати, тому що позагорали, поснідали, позагорали, е, трошки покупалися. Зараз йдемо на обід, потім теж трошки позагораємо. Вечором у нас по плану закупи, тому що треба привезти всім чого-нибудь інтересненького, закази на оливкове масло і на оливки самі. Так що привеземо сувенірчики, привеземо, в общем, все, що треба, привеземо. Сьогодні будемо йти скуплятися, точно обов'язково поснімаю, тому що буде інтересно. В общем, що я вам хочу сказати? Емоції у мене класні. Я вирішила для себе, знаєте що? Не то, що сім днів багато, но якщо ми будемо їхати наступного разу, то будемо вже обирати таку путівку, або як там воно кажеться. В общем, наш відпочинок буде десь п'ять днів, і будемо обов'язково дивитися на погоду, щоб було не більше там, до тридцяти градусів, тому що тридцять шість градусів – це ти не відпочиваєш. А просто, ні, ну ми із-за того, що ми дуже багато не були на відпочинку, дуже довго, і море давно не бачили, то ми, звісно, кайфуємо до всього. Но іменно так, щоб прям кайфануть, то треба, щоб температура була до тридцяти. Навірно, от правильно їздить осінню, да, в вересні місяці, коли спеки вже немає, а море ще тепле. Так що будемо старатися тепер. Знаєте, у всіх спрашивала, на що стоїть обратити внимание, тому що перший раз вообще не понимаєш, що надо, що не надо. Поняла одне, що обов'язково надо брати з собою фен, тому що тут фен є, але він такий слабенький, що просто невиносимо що-нибудь ним зробити. Фен надо брати з собою, по одежі все взяла то, що надо. Єдине, якби не було в Закопаному доща, бо ми обулися в кросівки, то можна було кросовки не брати, а просто в мене сандалі і шльопанці, які ходить там на пляж. І все. І, в принципі, цього достатньо. Так, все, що брала, все використала. Можна взагалі не брати косметику. Ну, так як ми не, ну, не ходимо в плані там дискотеки, кудись тут так не ходимо, то я не фарбувалася, дуже жарко і хочеться просто віддихнути, щоб і лице, і голова, і все віддихнуло. Хорошо, що я взяла з собою шампунь і маску для волос, це прям супер, тому що без цього я б не обійшлася. шістнадцять нуль нуль, двадцять дев'ять градусів тепла. Ми трошки віддихнули, поспали часок. Ой, хорошо, прохладний воздух, вітер. Йду вже опять на шезлонги до басейна. Сейчас закажу собі якийсь коктейльчик і буду отдыхать, наслаждаться, наслаждаться. Сьогодні прям класно, прохладно, супер. Вот так можна отдыхать, я хочу вам сказати. А як було тридцять сім градусів, так то не очень. Ну, вже, між прочим, тридцять сім градусів і не буде. Я дивлюсь по погоді, е, вже така до тридцяти, тридцяти одного максимум. Так що Тим віддихаючим, які тільки приїжджають, буде класна погода. Йдемо на пляж. П'ята година вечора, у нас є годинка, півтори якраз погулять на пляжі. Пляжу. Ой, класно. Море сьогодні таке синє, синє. Синє-синє. Супер. Звісно, можна швидко згоріти, але сьогодні температура не така, як була раніше. тридцять градусів. Будемо якось, да, будемо якось справлятися з цим.
Але жодної хмаринки.
Чим займаємося на відпочинку? Їмо. <laughs> І відпочиваємо, і все. Три рази на день їмо, ми опять ідемо їсти. Представляєте? Це якийсь кошмар. Мамі як дзвоню, так вона вже з мене сміється. Чим займаєтесь? Кажу, йдемо їсти. Дзвонить, чим займаєтесь? Кажу, загораємо. І все. Тільки цим і займаємося. Загораємо, їмо, їмо, загораємо. На дитячому басейні зараз практично нікого немає. Всі з дітками пішли в дорослий басейн, тільки оділи їм е, ці всякі жилетки таке і пішли в дорослий. Бо дорослі ж хочуть теж поплавати, а в дитячому басейні там дуже мало водички. Так що зараз така хороша погода, двадцять шість градусів, вітерок, прям не душно, нічого, класно. Навірно, всі зараз в басейні. А ми були на морі, дуже багато людей, і наших з отеля, тому що вже ж всіх знаєш за сім днів. Дуже багато зараз людей на морі, і за те, що погода сприятлива, можна собі спокійненько купатися і взагалі класно. Ой, вообще, мені оця гора так нравиться. Бачите? Практично як у нас в Татрах, тільки тут немає таких високих дерев. Тут тільки камні, камні і камні. Кам'яні такі гори. У Валіка спина пече, красна, як рак. І до останнього дня береглися, а сьогодні обгорів. Ну, вчора начав, сьогодні продовжив. А я так ні, чуть-чуть тільки. Так, сьогодні на вечерю у мене в основному морепродукти, креветки. Тут різотто з креветками, тут мідії, тут така закусочка, гренка з креветками, рибка і якийсь салат. Із солодощів у мене сьогодні кавун, ананас і дві пахлави. Це якось так. Ага. І тут ось капає кондиціонер, бачите? Отам. Щось пішло не так. Все, йдемо на закупи, повечеряли, йдемо за гостинцями з Греції. Для всіх рідних.
Так що беремо вас з собою, будемо в місті вибирати і подивимося якраз по цінам, е, як воно тут. Чи в Польщі, може, дешевші ці продукти, чим тут. Подивимося, в общем. Все одно привеземо з Греції, тому що це ж треба привезти подарки. Без подарків ніяк. Продають розочки, так як... Ой, продають. Тулять розочки, так як у нас в Закопаному. Продовжуємо серію зйомки домашніх животних. Котики. Один, другий і третій там. Бачите? Отдихають. Теж приїхали, мабуть, на курорти.
Не розумію.
А тут щось знову збір всіх котиків з вулиці. Genau, Papa. Bis später. Гарненькі. І так, розказую. Я не знаю англійського зовсім, ноль. Е, зайшла в аптеку з Валіком, бо він дуже сильно спікся, треба було щось йому купити, якийсь пантенол або що-небудь от опіків, бо дуже свербить і е, пече. В общем, я все поняла, що нам розказала фармацевт. Е, вона розка- розповідала по-англійськи, я все поняла. Даже старалася впихнути Валіку, типа, притлумачить, тому що думала, що він не понімає, хоча він англійський понімає. <laughs> Ну, мені хотілося показати, що я все поняла, і я йому помагала. Значить, е, яка ситуація? Фармацевт порекомендувала нам два креми. Один крем, сказала, він... Так, не буду дергатися сильно, як отак. Такі два кремчика. Значить, один крем, вона сказала, що потрібно наносити... Ой, котики тут у нас на фоні. Один крем потрібно наносити, він якби від сонця. Його потрібно наносити кожні дві-три годинки. А другий крем, він уже на основі пантенолу, на основі, ну, в общем, він такий як більш лікувальний, тому що це у Валіка алергія. Ой, <laughs> боже мой, коти на фоні. Зараз покажемо.
Прервемось, бо розбіжуся.
Ну, значить, що я вам хочу сказати. Ці два креміка нам вийшли в двадцять сім євро. Е, вона нам написала... Ой, господі! Вона нам тут написала, е, що тут перше, що тут друге, в общем, що як робить. Е, парагон, чек не видала. Просто сказала двадцять сім злотих, щось, ой, двадцять сім євро, щось там собі нажала на касовому апараті, нам нічого не видала і все. І, а, і ще зауважила, що на, не на одному препараті, ніде на вітрині немає ніяких цінників. Так що ми не скаржимось, не говоримо, що вона нас надурила, але Підтвердження того, що це коштує двадцять сім євро, в нас немає. Але воно коштує двадцять сім євро. Дивіться. Ух! Це вони, мабуть, б'ються за самку.
За територію.
За територію, бачите? Ну і знову коти. Все, пошлите. За сувенірами.
Ми, ми, ми їх відволікаємо від праці. Ні. Ми смаруємо мене, а потім ідемо.
Добре. Це яке шикарнюче просто дерево. Чи це кущ, таке просто нереальна красота. Оці цвіточки просто вообще. Я вчора мамі показувала, вона там в шоці була. Бачите, які вони гарненькі. І у нас на території отеля, кстати, теж є такі. Воно вже цвітає. Ну просто красив, красивуче, дивіться. Весь забор в цьому цвіточку. Ага, і лимони. Вчора теж мамі показала. Мама каже, а, зніми, покажи. Отак просто в дворі ростуть лимончики. Так, це як на Крупувках. Дівчата пропонують взяти розочку задармо, а потім, напевно, потребують благотворі...
Задармо.
благодійна акція. Дайте скільки можете за цю,
Угу. Дайте скільки можете десятку євро.
да, за цю розочку. У нас таке є на Крупувках, теж роздають розочки, а потім беруть двадцять злотих. Так що, лікування піявками. Поправочка. Ніякі це не піявки. Мені просто здалося, тому що з, з боку, так, з, зі сторони, мені здалося, що там щось роблять ногам піявки. Валя каже, що це рибки, які об'їдають що?
Мертвий гепітеліс.
Угу. Ну, в общем, рибки теж лікувальні, ну не піявки. Так що отак от. Отак от. О, це хтось колись їздив, напевно, теж на конях. Така бричка. Теж у нас на Крупувках такі маються. Я просто не можу тепер пройти мимо них. Дивіться. І тут теж коти.
Oh, maar liefst, dit vind ik ook heel mooi.
О, ми хотіли цих Богданчику взяти закладок.
Зараз подивимося, може є з олімпійським.
Так, отакий набор приправки і маселко шість шістдесят. Такий шість, масло, такі приправки. Отакі приправки шість п'ятдесят. Ага, масло і оливки сім п'ятдесят. Все в євро. Отака олія п'ять вісімдесят. Взяли Богданчику такі закладки.
Так, мама просила цукерки. Корівка два шістдесят. І це якісь. Ці коштують невідомо скільки. два вісімдесят. Так, солодощі рахат лукум.
Ти тут проходив.
І ти тоді держи, а я буду дергатися тут, тому що я ж ще й знімаю. Так, пахлава. Що, може візьмемо один рахат лукум? Скільки він тут коштує? два вісімдесят. Який бабушка наша любить. І пахлава. Так, такі наборчики, олійка і мед. Такі наборчики різні. Так, різні стаканчики, різні такі статуеточки. Нам уже один запакували подарочок. Дегустація якогось цікавого алкоголю. М-м-м. Дуже смачне. Наливка. Власник магазину запитав, чи ми з Польщі. Ми говоримо, що так. Він нам дав візитку. В Польщі є інтернет-магазин е, оцих всіх е, класних е, цих товарів. А особливо він показав, у них тут є косметика, і він мені дав таку олійку на тіло. Вона так пахне, просто неймовірно супер. Упаковка буде ось таким образом, тому що е, сервіс настільки крутий в магазині, де ми скуплялися, що дивіться, кожну позицію завернули там в таку плівочку з пупиришками, щоб воно не розбилося і не протекло. І потім ще в такий крафт-пакет. І все воно у нас тут запаковане. Так що зараз я вам показувати не буду, вже як приїдемо додому, е, може покажу вдома, як мама буде розпаковувати. Нам настільки понравився сервіс е, цього магазину, що просто, ну, ми в шоці. Оце називається Європа. В цьому магазині ми почувствували себе в Європі, як у нас прям в Закопаному, що ти зайшов, тобі тебе обслужили, все красивенько запакували, е, дали попробувати наливки, дали потім ще презент, е, ну, якби за те, що ми зробили покупку на хорошу суму.
Е, потім почули, що у нас якийсь акцент, і спитали, чи ми не з Польщі. Ми сказали, з Польщі. Вони нам дали візитку, що в них є інтернет-магазин в Польщі. Так що м, у них є ще, я показувала там вам, дуже багато косметики. Так що, в общем-то, ми в шоці і дуже-дуже задоволені. Ось так, ось такий кінець дня у нас сьогодні. Так що всім бажаємо гарного, чудового вечора і всього найкращого дня, хто коли дивиться. Так що всім всього найкращого. Далі буде.